Знаєте, є такі дивовижні краї, де квіти не тільки пахнуть, але й розмовляють, і ходять, і граються в піжмурки. А в'януть лише тоді, коли в тій країні з'являється хоч одна нещаслива людина.
Його поезії ліричні, сповнені любові до України і подекуди пророчі. П'єса-композиція «Край неба» про життя та творчість Василя Симоненка, яку представляє Чернігівський обласний дитячий театр ляльок, стала ще однією виставою для дорослих в репертуарі театру. Але її перегляд буде цікавий і підліткам.
У нас задіяні і ляльки на сцені, і люди в живому плані, тобто це такий симбіоз. Не буду відкривати всі якби карти, але дійсно вистава для дорослих, дійсно це певною мірою експеримент для артистів теж. Хоча у нас були вистави в театрі для дорослих, але їх було дуже мало, і загалом театр сприймають як театр для маленьких глядачів. Да? А тут ми виходимо, це якби наш такий внесок, це наш фронт, культурний фронт, який сьогодні має дуже важливе значення для людей.
Василь Симоненко був прикладом незламності та боротьби проти тоталітаризму ще в радянські часи. Поет розумів, що влада СРСР хоче знищити не лише мову, а саму українську ідентичність. І сьогодні це більш ніж актуально, вважає авторка ідеї.
Він є таким прикладом людини, особистості, яка могла за рахунок своєї сили, волі, своєї відчайдушності могла протистояти такій сильній системі, як Радянський Союз. А оскільки всі ми, більшість з нас знають, що це таке, ми вийшли з того часу, можна так сказати, і ця імперія, вона досі не розвалилася, і вона все робить і хотіла б зробити для того, щоб все повернути в той жах, який був. То тому це має значення для того, щоб люди могли переоцінити, могли якби розмірковувати і могли мати натхнення, щоб кожен боровся сам собі для того, щоб не мати повернення туди.
Твори Василя Симоненка були справді пророчими.
Насправді, от в той час відбувалось майже те саме, що і зараз. І у Василя Симоненка навіть є такий вірш, який, ну, в деякій мірі навіть пророчий, де він говорить про те, що знову загримлять гармати, і знову танк зімне пшеницю на лану, тобто все відбудеться знову, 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 і знову солдати будуть іти, знову будуть закривавлені руки.
Саме тому актори, задіяні у п'єсі, намагаються нагадати вже через призму сучасності, що стало причиною трагедії поета, щоб українці не забували.
Зараз дуже багато, на жаль, дуже багато дорослих, які жили у той час, згадують ті часи з такою приємною ностальгією і думають, що дуже багато проблем, про які ми говоримо, вигадані. І тому мені особисто, як молодому поколінню, на цю виставу було налаштуватися, напевно, легше, можливо, чим комусь більш старшому. Знаєте, як зараз в країні, яку я навіть не хочу називати, є веселі люди на телебаченні, в уряді в їхньому, які виглядають божевільними. І ось я брала за приклад таких людей і намагалася зрозуміти, як вони мислять і що вони вкладають в свої гучні лозунги, в свою поведінку.
Актор, який виконує роль поета у виставі, вважає, що творчість Василя Симоненка виховала вже кілька поколінь українців, які зараз і чинять супротив агресору.
Він писав про якісь простіші речі, які не давали людям робити. І те зараз і з нами зараз відбувається, що просто ми хочемо там жити в своїй країні, жити зі своїми сім'ями, розмовляти, працювати, любити, жити, а в нас це намагаються відібрати. Я думаю, що в таких обставинах кожна людина, вона буде йти до кінця.
1 та 2 червня відбудеться прем'єра п'єси. Також в подальшому, можливо, будуть покази саме для школярів та виїзні вистави.